Про це, зокрема, також будемо спілкуватися з нашим гостем, який вже є з нами на зв'язку. Це Юрій МИХАЛЬЧИШИН, експерт з державної безпеки. Пане Юрію, рада вас вітати в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора і вам.
Тож, цікаво вашу думку з приводу початку цієї торгівельної війни, так? І загалом, як ви оцінюєте це, ну, історичне, справді, рішення Трампа, як загалом, на вашу думку, це на світ може вплинути, ну і, звичайно, на нас, зокрема?
Справа в тому, що політика адміністрації Дональда Трампа не є принципово новим словом в американській політичній стратегії. І, як мінімум, можна згадати історичний досвід боротьби з Великою депресією тисяча дев'ятсот тридцятих років. Подібні рішення вже ухвалювалися, причому за підтримки американського законодавчого органу, де, як ми знаємо, президента Рузвельта тодішнього не було такої більшості, як сьогодні має Дональд Трамп, а це означає, що був консенсус американських економічних та політичних еліт по боротьбі з світовою економічною кризою. І от е, наслідком, звичайно, цього процесу була е, фрагментація е, світової економічної системи. Звичайно, що тоді демократичні е, країни під тиском кризи не витримували конкуренції з країнами авторитарними і тоталітарними. Звичайно, що краще з кризою в таких от умовах зникнення вільної торгівлі і заборонних тарифів на імпорт краще боролися такі країни, як гітлерівський Третій рейх, сталінський ес ер ес ер і фашистська Італія. Це економісти визнавали вже навіть тоді. І от якраз антидемократичні режими мають суттєвий е, такий бонус в подібних е, кризових обставинах. І звернімо увагу, що Дональд Трамп запроваджує, по суті, режим надзвичайного стану в економіці і отримує таким чином повноваження е, як очільник виконавчої гілки влади, які йому дозволяють, е, по суті, компенсувати брак, можливо, якихось політичних е, механізмів, де він має опір в Конгресі чи в Сенаті. А такий опір теж існує. Зверніть увагу, що от сьогодні в американському Конгресі проголосовано резолюцію за послаблення цих драконівських тарифів стосовно Канади. І там, власне кажучи, пройшла ця резолюція виключно завдяки тому, що троє сенаторів-республіканців доєдналися до опозиції з демократичної партії. Тобто є, звичайно, спротив і всередині республіканської партії Дональда Трампа. Але в цілому ми бачимо, що перетворення економіки в зброю – оце є головним лейтмотивом такої стратегії. І вона, повторюсь, для американської політики вже не є принципово новою, застосовувалася, як я вже сказав, для боротьби з Великою депресією в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, а також активно використовувалася американськими президентами початку двадцятого століття. Це епоха, про яку ми з вами вже говорили, здається, місяців два тому, це народження американського імперіалізму. І бачимо, до речі, що ці захисні економічні тарифи дивним чином досить м'яко оминають країни Південної Америки, які таким чином, начебто, адміністрація Трампа бере під свій щит, під своє крило. От мова йде про Бразилію, мова йде про Аргентину, мова йде про ресурсні країни Південної Америки, які таким чином е, мають суттєві такі послаблення стосовно, наприклад, якщо порівняти з країнами Є С, дуже вигідно це відрізняється. Таким чином, е, політика адміністрації Трампа демонструватиме, що глобалізація закінчилась і світ розпадається на низку регіональних економік. І от виглядає на те, що Вашингтон бачить свою економічну орієнтацію в першу чергу на два американських материки – на Північну та Південну Америку. І, звичайно, що головний об'єкт тут економічного поборення, головне вістря цієї зброї тарифної, воно спрямоване, як ми чудово бачимо, на Китайську Народну Республіку. Тут мова йде про буквальне виконання передвиборчих обіцянок. І не треба тут, мабуть, навіть робити вигляд, що американське суспільство до цього не готове, адже Дональд Трамп у своїй передвиборчій риториці це обіцяв дуже чітко і вкрай послідовно. Ми то спостерігали виключно за тими його висловлюваннями, які стосувалися теми російсько-української війни, так, безпекової ситуації в нашій частині світу. Але от безпосередньо в внутрішньополітичному американському процесі всі з захватом сприйняли ідею Дональда Трампа, підтримавши його голосування на виборах, про те, що китайські товари обкладатимуться митом в шістдесят відсотків. Поки що він встановив ці показники на рівні п'ятдесят чотири відсотки, але, як бачимо, вже наближається до планки, яку його передвиборчі обіцянки окреслювали. І повторюся, що американський бізнес, американська промисловість і американський електорат значною мірою, очевидно, цього не просто хотіли, а і вимагали. І це об'єктивно є е, ознакою і проявом виконання виборчих обіцянок агресивною республіканською адміністрацією Дональда Трампа, яка йде в руслі класичних, агресивних, повторюся, інших республіканців, президентів С Ш А, які теж використовували тарифи на імпорт як свою таку козирну економічну зброю. Ця ціла школа американської політекономії базується саме на тому, щоб ліквідувати дефіцит торгівельного балансу. І, звичайно, вимивання валюти С Ш А. Так, тобто імпорт, ми розуміємо, чим загрожує велика кількість імпорту, це те, що з країни вимиваються золотовалютні резерви. І от залишити золото і валюту всередині своєї національної економіки, от якраз така політика і прагне цього досягнути.
Цікаво ще про реакцію, так, окремих політиків з приводу запроваджених санкцій. Якщо ми говоримо про Європейський Союз, тут можна виокремити, так, лідер іспанської ультраправої партії, який заявив, звинуватив Євросоюз і також своїх політичних опонентів, так, в Іспанії в тому, що ну, це через них, мало не через їхню політику Дональд Трамп вирішив запровадити такі високі мита. І також, звісно, міністр закордонних справ Угорщини Сіярто, куди ж без Угорщини, теж вважає так Брюссель винним в запровадженні цих мит, що, в принципі, загалом і лягає, так, знаєте, в політику Угорщини, те, що ми спостерігаємо вже давно, як вони її провадять. От про що це свідчить? Це просто якісь внутрішні такі заяви, знаєте, до Брюсселю цих країн? Чи це адресовано для Трампа, щоб показати, що от ми за вас підтримку таким чином висловити, вислужитися навіть? От як ви гадаєте?
По-перше, ви абсолютно праві в тому, що в Європейському Союзі існує неприхована трампійська п'ята колона, і ви озвучили тільки кількох її представників, а не обмежується далеко цим перелік. Я нагадаю, що це буде і партія «Альтернатива для Німеччини» У Ф Р Н, а там рейтинг вже цієї партії наближається до рівня правлячої консервативної партії Ха Де Ес Ха Ес Ес, яка зараз формує уряд.
Ультраправі всі, так, так, звичайно, просто у кого вже є.
І відповідно, як бачимо, що як мінімум ну, третина німецького суспільства має суттєво відмінні макроекономічні погляди від тої політики, яку десятиліттями проводили очільники Німеччини під егідою Європейського Союзу. Ми побачимо схожу картину в риториці консервативних сил в Північній і Західній Європі. Мова буде йти про Францію, мова буде йти і про країни Бенілюксу. От, ну і зовсім не дивуємося, що такі голоси е, будуть дуже відчутні у Великій Британії, де е, партія союзника Дональда Трампа Найджела Фараджа також е, суттєво нарощує бали на критиці неефективної економічної політики як консерваторів, так і лейбористів. І, зокрема, у е, тарифній війні із США е, очевидно, що підтримує не власний національний уряд, а підтримує саме політику свого вашингтонського гуру. Таким чином, якраз ця ситуація і розкриває наявність в Європі потужної п'ятої трампійської колони. І, до речі, не треба її плутати з проросійською. Це у нас ситуацію часто спрощували, знаєте, коли політичні експерти ну, намагалися подати під, звичайно, патріотичним кутом все, що якби не вкладалося в загальноприйняту тоді парадигму, подати це як витівки Путіна та його агентури, але все значно глибше. Виявляється, що такі самі ідеї можуть сповідувати по обидва боки Атлантики. І ці ідеї мають глибоке коріння, мають е, суттєву підтримку серед частини е, і експертної економічної еліти, але також і серед частини національного е, бізнесу та бізнесових еліт. І, звичайно, що Європа зараз опиниться не просто в ситуації такого подвійного нокдауну, тому що е, перший сигнал прийшов із дзвіночку про необхідність створення спільної європейської армії. Звичайно, ми з вами розраховували ще разом з багатьма експертами два місяці тому цю ситуацію е, доволі е, так оптимістично, коли Європейський Союз, використовуючи свій економічний потенціал, міг би за п'ять-сім років компенсувати нестачу е, американських військ в Європі, компенсувати нестачу американського озброєння, запустивши на повну потужність свій власний військово-промисловий комплекс. І такі кроки вже робляться, як ми знаємо.
Але ж це все розраховувалося в умовах стабільної макроекономічної ситуації і нормальної світової торгівлі. Тепер же очевидно, що економіки багатьох європейських країн не просто потраплять в стан рецесії, а в деяких почнеться серйозне падіння. І отут то вступає в силу класична макроекономічна дилема гармати чи масло, так? Чи економіка в кризовій ситуації виробляє товари військового призначення, укріпляє обороноздатність, чи намагається задовольнити попит споживачів, ну, тобто продуктами харчування, товарами народного вжитку. І, як ми знаємо з історичної практики, саме нерозв'язність цієї дилеми призвела до конфлікту, що вилився у Другу світову війну. І, як я вже наголошував на початку нашого сьогоднішнього аналізу, недемократичні, а точніше авторитарні і тоталітарні держави значно краще справляються із подібними викликами. Вони демонструють значно більший мобілізаційний потенціал економіки саме у цих обставинах, коли немає нормальної світової торгівлі, коли порушується торгівельний баланс, коли держава залазить, вибачте, в кишеню до громадян і навіть до їхніх запозичень добирається в таких кризових умовах, коли скорочується притік валютної виручки від експорту і обмежується імпорт, зрозуміло, так? Тоді держава мала таку практику, і навіть в США в тридцятих роках, я нагадаю, що адміністрація Рузвельта не соромилася конфісковувати навіть в деяких випадках банківські внески громадян. Теж от у таких от економічних обставинах, до яких сьогодні наближається світ. І от ідучи за аналогією, ми бачимо, що якраз для Європи от подвійний економічний удар дуже небезпечний. Це необхідність переозброюватися під загрозою, з одного боку, російської військової агресії за умови відсутності захисту США, а з іншого боку, коли ці самі кошти, які вже були готові пустити, звичайно, після довгих дебатів на переозброєння, коли ці самі кошти доведеться пускати на порятунок тонучих економік. Бо справді у таких економічних обставинах, як зараз Дональд Трамп висуває свої вимоги, нормальна торгівля між Є С і США стане неможливою для багатьох галузей європейських економік.
От <laughs> цікаво, пане Юрію, про відсутність, так, гарантій безпеки вже навіть від Сполучених Штатів Америки, тому що тут цікаво, що Марко Рубіо вже в Брюсселі, так, ще другого квітня він прибув, і вже є заява навіть щодо членства Сполучених Штатів Америки в НАТО. Так, зокрема, держсекретар, він підкреслив, що, щоб, як він навіть так сказав, зараз я його процитую, вся ця істерика і припущення, які я бачу в глобальних медіа, також у деяких місцевих медіа в самих США, є безпідставними. Тобто навіть, знаєте, таке слово емоційно забарвлене вибрав, істерика. І запевнив, що там Сполучені Штати Америки це і є НАТО, і вони нікуди не виходять, але назвав, звісно, умову, як вони, ну, як вони залишаться в НАТО, будуть вимагати від усіх країн Альянсу збільшення військових витрат до п'яти відсотків В В П. От Це, на вашу думку, про що свідчить? Тобто, з одного боку, Рубіо каже, що ми є НАТО, ми нікуди не виходимо, ні-ні-ні, і ставить таку умову. Тобто, навіщо це таке?
А таку заяву пану Рубіо можна тільки привітати. Насправді це в наших національних інтересах, коли країни НАТО під, навіть під тиском будуть переозброюватися. І ми з вами про це говорили багато разів, коли навіть аналізували оцей злощасний ювілейний саміт НАТО, пригадуємо, так, сімдесят п'ята річниця Альянсу, коли відзначалася влітку минулого дві тисячі двадцять четвертого року, ми з вами пам'ятаємо, що за цією риторикою бадьорою Марка Рютте, нового генсека НАТО, ну, ховалося небажання багатьох країн, ми їх знаємо, цих аутсайдерів процесу переозброєння, небажання переозброюватися. І ми знаємо, хто гальмує цей процес серед країн Європейського Союзу. Це в першу чергу великі країни Південної Європи. Цим займається Іспанія, цим займається Італія, там дотепер пасла задніх Франція, але трошки отямилися вже з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І е, таку ініціативу, повторюся, в принципі, то треба тільки вітати, тому що таке враження, що без вашингтонського батога е, войовнича брюссельська риторика, знаєте, нічим іншим не обертається, окрім того, що е, Європа залишиться з арміями в складі кількох бригад, а в деяких державах кілька батальйонів. Реально, якщо не реалізовувати цю політику, яку вимагає Вашингтон і Марко Рубіо. Якщо не пустити, е, ну, як мінімум, здається, врахували вісімдесят мільярдів євро у цьому бюджетному році треба додатково пустити на потреби військово-промислового комплексу, сил оборони і безпеки в європейських країнах-членах НАТО. От без цих вісімдесяти мільярдів справа не зрушиться з місця. І тут то, звичайно, жорстка риторика, вона дещо має характер неприкритого тиску, навіть шантажу. З цим погоджуємося. Але така лінія поведінки Вашингтона, чесно кажучи, на мою думку, відповідає нашим національним інтересам. Тому що е, в результаті ми маємо перспективу сильної, озброєної, обороноздатної Європи, яка добровільно, підкреслимо, цього достатніми темпами робити не хоче. А от під тиском, повторюся, і загрозою вашингтонського батога, цілком можливо, що нарешті схаменуться і е, візьмуться до роботи уряди багатьох європейських країн-членів НАТО. Повторюся, тут дуже прикро за Італію та Іспанію, які мали потужний військово-промисловий комплекс, ну і мають суттєвий потенціал, але не розвивають свої збройні сили і ганебно їх недофінансовують. На відміну від, наприклад, нашої сусідки Польщі, яка була би навіть взірцем для інших європейських країн-членів НАТО. Ми говорили про їхні плани переозброєння, про армію двісті тисяч, яку вони зараз збирають, і про е, амбітну планку чотири відсотки В В П виділяти на питання оборони і безпеки. А бачимо показник п'ять відсотків – це вже нова межа, яку висувають вимоги часу. Тому, повторюся, це якраз є позитивний сценарій і правильний акцент з Вашингтона.
Пане Юрію, абсолютно з вами погоджуюся, що є позитивний сценарій, що Європа озброюється. Тут просто такий момент, тому що все-таки треба ж розуміти, що йдеться, якщо ми кажемо про Польщу, це країни Балтії, так, які Можуть стати найімовірніше наступними, так, об'єктами, цілями Путіна для того, щоб, ну, їх загарбати просто. Про це вже говорять всі вголос, і, знаєте, Іспанія, умовно. Навіть те, що читала в мережі, про те, що багато самих поляків навіть вже починають думати про те, що саме в Іспанію виїжджати, тому що <laughs> це просто по карті від, от відкрити, що Іспанія, знаєте, навіть виглядає далеко, що от, а Польща, скажімо так, прикордоння, та ж Білорусь і так далі. Тобто тут все-таки, тут так, просто
Ви праві. Але що це означає? Це означає, що європейської єдності не існує. Це означає, що реальні випробування якраз е, свідчать про те, що король може виявитися вкрай голий. І от попри цю риторику, яка багато років лунала об'єднавчо з Брюсселя, зі Страсбурга, що єдиний континент, єдині цінності, от європейські цінності. Що таке європейські цінності не на словах, а на ділі? На ділі ми розуміємо це теж, коли Іспанія захищає разом з іншими європейськими країнами східні рубежі Європейського Союзу, зокрема на території Польщі. Це ж логічно, це правильно. А на ділі може виявитися так, що у будь-якому критичному голосуванні навіть на Північно-Атлантичній Раді НАТО Іспанія може зробити вигляд, що їх це не стосується, так як вона це демонструє своїми темпами переозброєння. І реально тоді е, Польщі доведеться сподіватися не тільки на е, озброєння польських збройних сил і мужність польських громадян, а доведеться сподіватися, наприклад, на допомогу Збройних сил України. Парадокс, але це цілком реальний сценарій. Ну і взагалі, от ви правильно поставили акцент, що зараз такі сценарії з гіпотетичних стають все більш і більш практичними, і не буде нічого дивного, якщо десь в червні-липні дві тисячі двадцять п'ятого року е, така загроза справді може виникнути на рубежах Є С і НАТО, і НАТО в цілому зробить вигляд, що ніякої п'ятої статті е, договору НАТО не існує.
от, власне, от оце, оце саме цікаве, розумієте, от одна ця заява Марко Рубіо, тобто тут йдеться не так про, звичайно, це позитив, Європа, дуже шкода, що вони так отямилися зараз, і, як ви кажете, під батогом, так, Сполучених Штатів Америки і почали озброюватися. Тобто це було очевидно, так, ще з навіть неповномасштабного вторгнення, з чотирнадцятого року, коли Росія розпочала агресію свою. Але отут якраз саме оцей момент ядерної, так, зброї. Тобто, умовна Франція має свою е, власну ядерну зброю, вони можуть нею розпоряджатися вільно. Великобританія, яка не є членом Євросоюзу, ми зробили Брексіт, так, яка навіть частина її ядерної зброї, вона все одно залежить від рішень, мусять вони приймати, ухвалювати разом з Сполученими Штатами Америки. Тобто тут все-таки питання застосування цієї статті натівської, наскільки вона може запрацювати, чи не таким чином, знаєте, Сполучені Штати Америки, говорячи про те, що Європі потрібно збільшити відсоток В В П, так, для вироблення на озброєння, просто умити руки в результаті і потім звинуватити, знаєте, сказати, що ось ви там виконали, не виконали, ми вам нічим не можемо допомогти, бо ви не озброїлися всі ці роки.
Ну, власне, тут сценарій може завершитися іншим логічним рішенням. Це коли неминуча путінська агресія поставить Сполучені Штати Америки в позицію рятівника Європи, тільки не на тих умовах, у яких це відбувалося, припустимо, в тисяча дев'ятсот сороковому — сорок п'ятому роках, коли США таки підтримали Європу в боротьбі з Гітлером. А це може відбутися на правах повного підпорядкування Європи е, інтересам США. От такий то момент максимального ослаблення за умов цієї е, ганебної слабкості загальноєвропейської може завершитися тим, що справді Путін, заохочений е, адміністрацією Дональда Трампа, може активно розпочати наступальні операції, для зупинки яких, знову ж таки, Дональд Трамп застосує свій дипломатичний авторитет, і Збройні сили США знову ж таки можуть виступити рятівниками, повторюсь, загрожених європейських країн, тільки не на умовах партнерства, а на умовах, а, ну, знову ж таки, от приблизно отримують таку саму угоду про рідкоземельні метали, навіть там, де немає ніяких рідкоземельних металів, але її отримують уряди Швеції, уряди Німеччини, уряди Польщі.
Угу. Угу.
Що тоді? От уявляємо собі такий сценарій, наприклад, в липні, в серпні отримують як запоруку американської допомоги або просто гарантії зупинки російської агресії необхідність підписати ось такі-то угоди про підпорядкування або викуп цілих галузей своїх економік на користь американського капіталу. Ну, легко спрогнозувати результат, правда ж? Це може бути просто е, економічне узалежнення Європи від США. І не виключаю, що це є основним е, наміром цього сценарію. От спільно зіграти в дві можуть Вашингтон і Москва, щоб повністю поставити Європу на коліна. Чому ні? Зараз вже
Чесно кажучи, так, оці такі <laughs> утопічні сценарії, якщо раніше це навіть, знаєте, було важко про це уявити, не про те, що говорити, на жаль, зараз мусимо такі речі розглядати після цих безпрецедентних історичних рішень Дональда Трампа, вже, чесно кажучи, нічого не дивно. Але тут не цікаво ще, пане Юрію, фактор Гренландії в цьому всьому, знаєте, в цих всіх вирі цих подій, як ви розцінюєте?
безумовно, що риторика американської адміністрації, вона зараз один в один повторює риторику, наприклад, Москви і Берліна в тисяча дев'ятсот тридцять шостому чи тридцять дев'ятому роках. Так само Берлін е, говорив про е, Австрію, так само Берлін говорив про Чехословаччину, як зараз Вашингтон говорить про Гренландію, так само Москва говорила про Литву, Латвію, Естонію, так само Литва говорила, Москва говорила про Фінляндію. І ми пам'ятаємо, чим це завершилося. Звичайно, що сучасний світ може е, дати нам інші сценарії окупації, вона може бути не такою кривавою, але без того вона не стає більш законною. Але фактично, якщо говорити про поріг риторики, то вже максимум пройдено весь шлях аж до прямого застосування сили і висадки військ. Все інше вже практично сказано і зроблено. Тобто не берусь прогнозувати реалістичність такого сценарію, справді, бо це зараз виглядає вкрай ненадійно. Але те, що вичерпані практично вже всі політико-дипломатичні аргументи і набір озвучених претензій Вашингтоном такий, що один в один нагадує політику агресивних держав напередодні Другої світової війни. І ми пам'ятаємо, як вони швидко від такої риторики перейшли до справ. Риторика – це рік, два, три, тривала, а пізніше пішли справи, танкові дивізії. Сьогодні ж час прискорився і бачимо, що замість року, двох чи трьох може знадобитися кілька місяців. І нічого дивного у цьому, що під риторику про національні інтереси США та необхідність зупинки китайської агресії, яку ми ще не бачимо в Європі, але економічно то вона відбувається, справді американські війська можуть з'явитися на Гренландії. В цьому немає нічого парадоксального. В теперішніх умовах, підкреслюю.
О, <laughs> от, власне, що в теперішніх умовах. На завершення, пане Юрію, ще про візит Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, тому що, до прикладу, Вашингтон Пост пише, що це, ймовірно, Путін направив його до США, Дмитрієва, щоб той задобрював і заспокоїв Трампа, але все-таки навіть, знаєте, з огляду на те, що Російська Федерація не потрапила в цей санкційний список Трампа, чи не можна якось пов'язувати, на вашу думку, візит і санкції? Чи це є дві абсолютно різні речі?
Навряд чи. Темні справи, бачите, робляться поза каналами публічної дипломатії, а діяльність Дмитрієва має яскраво виражений емісарський характер, так, тобто він має явно виражену функцію зв'язкового американського та російського капіталів, і він з нею особливо не криється. А якщо мова йде про такі відверті темні оборудки, звичайно, це краще робити на території нейтральних третіх країн і зовсім не е, рекламувати такі зустрічі і взагалі заперечувати сам факт їхнього існування. Тому то відсутність санкцій тут якраз, мабуть, є просто закономірним результатом нової американської економічної політики. Хоча, зрештою, справді, сучасна торгівля між США та Російською Федерацією є доволі таки незначною, це коло трьох мільярдів доларів, як ми знаємо. Тут весь Європейський Союз торгує на значно більші суми, і, як ми знаємо, ніякі санкції при цьому не заважали цього робити. І чомусь досі Європейський Союз не припинив закуповувати російський зріджений газ. Це так просто нагадаю для певного балансу думок і поглядів. Тобто, насправді, попри красиву риторику, обманюють і торгують на крові всі демократичні держави. Ну, на превеликий жаль, будьмо реалістами, сьогодні це є так. А щодо місії Дмитрієва, зрозуміло, я повторюся, що це емісарська діяльність. Очевидно, він працює як човниковий посланець між московськими і вашингтонськими капіталістами. І, як ми знаємо, як сказав інший злочинець із російським корінням Ленін, відповідно, що продати капіталістам мотузок нічого не складно для того, щоб вони самі себе на ньому повісили потім. Ну, от бачимо, ця ленінська мудрість і сьогодні актуальна. На жаль, в двадцять першому столітті мало що змінилося порівняно з століттям двадцятим.